Ракети, коти та борщ. Наша евакуація в село. Вітаю! Мене звати Вікторія Бугро, і ви слухаєте перший випуск мого подкасту про перші тижні війни. Я гінекологиня, що мала свою успішну практику в урядовому кварталі міста Києва, і я востаннє закрила двері свого кабінету двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. З початком вторгнення Росії в Україну я була розгубленою, як і більшість людей. До п'ятої години ранку двадцять четвертого лютого я не могла повірити, що вторгнення можливе. Цими своїми думками я активно ділилася з рідними, з друзями, з пацієнтами. Тому жодних тривожних валізок наша родина не мала. Дві доби ми провели в Києві, закупились продуктами, кормом для котів і залишалися в своїй квартирі. двадцять шостого лютого ми прийняли рішення переїхати в бабусине село під Києвом. Так сталося, що найціннішим грузом були діти і коти. Ми знехтували більшістю власних речей, взуття. Я, чесно кажучи, навіть забула деякі аксесуари з нижньої білизни і перебувала в режимі вільні циці. Коли ми їхали в бабусине село через Кагарлик, в повітрі недалеко від нас збили ракету. І це було дуже страшно. Це відчуття я пам'ятаю до сьогодні. В невеличкому будинку мого дитинства одночасно зібралося п'ятеро дорослих, двоє дітей, четверо котів, пара папуг в клітці та ще бабусин пес, який жив у веранді. Бабусин будинок не має водогону і каналізації, тому звичайні справи, такі як приготування їжі, миття посуду, туалетні процедури, перетворились на цілий квест. Я варила борщ у величезній зеленій виварці і ходила в сільський магазин за продуктами, дещо з овочей, яйця ми купували у сусідів. З продуктами в той час виникали перебої. Одного разу десь о дев'ятій годині в сільському магазині сказали, що об одинадцятій почнуть продавати свіжину, свинину з місцевого фермерського господарства. І я тоді чомусь вирішила, що без свинини в моїй родині можуть початися голодні обмороки Я чемно зайняла чергу і трималась її, поглядаючи на годинник. Яким же було моє здивування, коли свинина розійшлась миттєво між своїми. «Галя, дай мені! Галя, відклади нам з тьотєю Танєю!» Ну, і такого різного. Битися за їжу я була якось не привчена, і коли мені залишилися кістки і свинячий хвіст, я зрозуміла остаточно, що тут я не своя і своєю ніколи не стану. А ще я зрозуміла, що більше ніколи не стоятиму в черзі за тим, без чого легко можна прожити. Я дуже боялася ночей. Село не обладнане системою оповіщення повітряної тривоги, але я неодноразово чула, як над хатою пролітали ракети, літаки, десь щось збивали. Ми з сусідами організували нічні чергування з сокирами і лопатами, бо диверсійно-розвідувальні групи тоді вбачалися всім і скрізь. Вже десятий рік на сьогодні, як ми всиновили діток, і вони мають синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Зміна обстановки вибила їх з колії, вибила з колії всю нашу родину. І я розумію, що тоді найтяжче було дітям, але і нам з ними було тяжко. Це був період, коли з ліками в аптеках були перебої, а без необхідних препаратів поведінка дітей сильно погіршувалась. Життя робилось просто нестерпним. Спроби дістати ліки через знайомих були безуспішними. Саме в цей момент мене вперше відвідала думка, що треба їхати далі. Це був дуже важкий період, тому що в той час е, були окуповані деякі райони Київської області, і ми отримували страшну інформацію про вбитих і замучених людей. Деяких знайомих ми не чули, і вони не виходили на зв'язок, ми дуже хвилювалися. В той час я отримала інформацію про загибель моєї знайомої, яка проживала в Бучі. Ну, це був дуже і дуже важкий психологічно, фізично та емоційний, та емоційно стан.
В наступній частині я розповім про те, як ми опинилися в Європі. Дуже дякую вам за увагу.